Студія мистецтв Smile представляє третій всеукраїнський фестиваль дитячої творчості «ShowFest». Фестиваль відбудеться за підтримки голови Київської міської державної адміністрації Олександра Попова, Оболонської районної в місті Києві державної адміністрації. 27 червня, 18:00, ТРЦ Дримтаун, станція метро Мінська. Спеціальний партнер паб Біг Бен. Генеральний інтернет-партнер Івона Бігмір Нет. Ексклюзивний партнер фестивалю ТРЦ Дрімтаун. Генеральний медіапартнер конкурсу краси журнал Наталі. Офіційний туроператор мережа туристичних агенцій Феєрія мандрів. Інтернет-партнери Укрдовідка, Делфі.ЮА, EX.UA. Медіапартнери Радіо Київ, Гала Радіо, журнал Єралаш. Одяг та стиль учасниць краси від магазину Little Baby. Ексклюзивний одяг та аксесуари від дизайнерів Голди Віноградської, Ольги Бунеску та торгівельної марки Собі. Партнери фестивалю Асоціація дитячої моди, музичний центр Jam Session, ЕТ Студіо, розважальний центр Сюрприз.